Конституція для всіх, і великих, і малих. Преамбула. Люди всіх родин і націй задля миру і добра. У народ один з'єднались, щоб держава в них була. Українські люди здавна тут у злагоді жили, захищали честь і правду, і культуру берегли. Перед совістю і Богом час почав тримати звіт. Україна для народу, Конституція для всіх. Стаття перша. Україна – це держава, незалежна правова. А хто знає, що насправді означають ці слова? Незалежний той, хто завжди своїм розумом живе, вирізнить брехню і правду, шлях свій власний обере. Щоб усі жили у мирі, щоб порядок кожен знав, народ вільний український Конституцію прийняв. Тут записані важливі, головні для всіх слова. Будуть люди всі щасливі, як держава правова.
Стаття 4. Країна — рідна мати. Кожен з нас її дитя. Цей зв'язок не розривати. Він триває все життя. Ти родився в Україні, ти тепер громадянин. Громадянство для людини значить, ти держави син. Захищай її, як мати, і в образ не давай. Ти щасливим можеш стати. Тільки тут, запам'ятай.
Стаття 13. Землі, надра і долини, море, ріки і ліси. Все народне українське і належить нам усім. Попіклуйся про природу. Це твоє, громадянин, ти це часточка народу, власник лісу і долин. Ти господар в цьому домі, і про це не забувай, коли будеш на природі, то сміття не залишай.
Стаття 33. У великій Україні є багато міст і сіл. Право кожної людини жити там, де захотів. Можна жити за кордоном. Скучив, вірно, приїжджай. А як хтось це заборонить, Конституцію згадай.
Стаття 43. Маєш право працювати, заробляти на життя. Обирай собі роботу, але примусу нема.
Стаття 52. Діти рівні між собою, вік і стать не головне, на насильство заборона, у дітей права теж є.
Стаття 66. Є обов'язок природу і культуру берегти, поважати рідну мову, давні звичаї батьків.